І от в чому суть. За 8 років розробок і виробництва я зробив топове обладнання. Топове обладнання не тільки по українських мірках, а по європейських мірках, тому що зараз саме я знаходжусь в Європі і стараюся знайти капітал для того, щоб розвивати далі завод в Україні. І моїми технологіями тут цікавляться, вже говорив з німцями, з датчанами, зараз знаходжусь в Румунії вже останній рік. І суть в чому? Мої котли дорогі. Тобто, скажу вам так, в мене вартість котла орієнтовно 2 мегаваттного це в районі 120 тисяч євро. Це до хіра по українських мірках. Але коли я приїжджаю до людини на об'єкт, розмовляю, що є отакі котли, отака потужність, отака вартість. А мені говорять, а нам пропонують за 40 тисяч, не за 120, а за 40 тисяч, теж 2 мегаваттного котла. Помиляюся, я говорив за 3 мегаваттного котла, 3 мегаваттного котла. І я розумію, що ну, за таку суму <laughs> я навіть, блядь, не куплю половину металу для того, щоб просто почати варити котла. І за таку